Всім привіт! Приїхали ми сьогодні збирати малину. Сьогодні 2 дня не збирано, очікується шалений врожай. Ну, я так трошки перебільшую, але врожай має бути великий. Наші збиральники на під'їзді вже. Ми з ними розминалися, троє їде. Круто, і нас двоє. П'ятеро буде. Дуже швидко хату відкриваю. Дуже швидко визбираємо. І все. І всі будуть радісні, задоволені. Друзі, я переодягнулася, збиральники наші дорогі вже приїхали. Вони самі, не хочуть зніматися. Ми поважаємо їхнє право, але покажемо, що справді є люди. Щоб ви не думали, що я обманюю. Ящики вже підготували. Все як положено. Все. Вони вже пішли збирати, ми також йдемо з Едіком збирати. Мити руки.
Да, мити руки, зараз води нап'юся і теж йду збирати.
Ну, а що ти так визувся, такі кроси?
Так бо щось вдома забув те, що завжди.
А, нормально, теж красава.
Тим кросовкам вже знаєш скільки років, зараз я скажу, їм вже дуже багато років. І ще казали, кожані, не кожані. Звісно, що кожані, навіть в них нічого не ламається.
Вони рамінні, рамінь, знаєш, є така кожа колишня.
Да. От таке взуття продається в мене на шафі. Посилання є на моєму YouTube каналі, там є така кнопочка.
На шафа ЮА.
І всі посилання. Да. На моїй сторінці.
Так.
Так що.
Заходьте, купуйте.
Їм же, та їм, знаєш, їм років скільки? Зараз який?
25-й.
Їм років, може, 8 чи 10 вже.
О, звісно, можна в музей здавати.
І то при чому, що я вже років 4 в них чи 5 хожу отак, кошу щось там по городі, в мотоблоці.
Активно. Так.
Вони не рвуться.
Вони реально як раміні. Дивись, яке воно тверде. Вообще, знаєш, такі як задубіли.
Ні, то вони не... Ні, дивись, еластичні, все.
Да?
Класні. Такі вони круті були, такі червоні з білим, сині.
Вони дуже красиві. А мій брат рідний, мій Вітя купив такі тільки, які?
Рібок.
Червоні з синім, з голубим.
Сині.
Ну мені ж, ні, темно-синє і з голубим.
У нього сині, а в мене червоні.
А в тебе темно-синє з червоним.
Ага.
Твої мені подобались більше з червоним. Але з голубим теж шикарні були.
Ладно, все.
Все. Ідемо. Будемо, ну вже налаштувалися полегенько. Мити руки і все, іти збирати. Сьогодні малинки має бути багато. Ну, не забагато, але багато. Тому що не збирано 2 дня. Ми вже так хотіли, щоб було багато малини, бо вже трошки набридло через день, через день, через день. А так, і щоб вдома можна було відпочити, і малини настигло. І все люкс. А цим веселим маршом запрошуємо всіх висипати. Пом-парам-пом-пом-парам-пом-пом-пом. Ух ти!
Не розсипай.
Ти багато назбирав! Я багато, і ти багато. Там вже бачила всіх повні, вже зараз всі будуть гусачком іти.
Висипати. Так. Ставимо, включаємо вагу. Все як має бути, крісло гойдається.
Ото все маємо сьогодні назбирати.
Так.
Скільки думаєш, Іванка, сьогодні буде кілограмів?
Прогнозую десь 70-75. 2, 323.
А я думаю, що буде 88.
О, дав би Бог. Але не знаю. Я пройшла більшу половину рядка один лоток.
Угу. Ну, два лотка. А скільки ти записала?
Ну, да, не.
2 300. Ну, 4, 4.
Так як. Ой.
Ну, угу.
Так як є, так я і записала. <laughs> А що він такий? Ти дивись, якого ти ужасного ящика поставив.
То що?
То вже на кінець може.
Ні, що на кінець? Він останеться в нас.
Він зараз буде висипатися малина в ньому.
То не насипати повно, так він піде на заміну. Нащо, щоб він в мене лежав?
То так завеземо, хай дадуть нормального.
Ні, насипати, я вмисно його
Я пішла, пам-парам-пам.
Давай, давай, приносьте ще.
Підтягуйся. Давай.
Як життя.
Щось маліна.
<laughs> Да. Коли мене питають, як життя, я часто кажу: жизнь малина, життя малина. І не тому, що воно дуже прекрасне, таке хороше, все добре складається, а тому, що дуже часто працюємо на малині, малиннику. Так само, як і зараз. В нашому регіоні за збір малини 25 гривень за кілограм платять. Закінчили ми збирати, трошки про цифри. Закінчили, збирали ми 5 годин, збирало нас 5 людей. Ми з Іванкою і ще одна сім'я. Тато, мама і дівчинка 15 років. За 5 годин, не знаю, скільки їм в кілограмах в еквіваленті вдалося зібрати, а в гривневому еквіваленті 1050 гривень. Так. Получилося в нас 66 там з копійками кілограм, 14 чешок. Це виходить в чешці орієнтовно по 4,7 кілограма цього разу насипано. Можна і менше насипати. Ну, у нас тільки 15 чешок було, боялися, щоб помістилось. Ще одна осталась. Це що? Ти що? <laughs> Літає. От, все. Ціна в нас, ціна 100 гривень була. Загрузився. Швидко сьогодні позбирали. Ось так. Ще можна грузити, дивіться, по чешках. Ще можна сюди дві штуки нагрузити. Зараз є всього 14. Сюди дві, це буде 14, 16. Так, перегородка, оця полочка, ну, знімається. Можна ще сюди по 2 поставити. Це буде 16, так я казав. 2 і 2, 4, це буде 20. І потім ще можна сюди ще По 3 штуки. Це буде скільки? 6. 26 чешок. 26 помножити. 26 помножити на, отак як ми нагрузили по 4,7 кг, то буде, так, множимо калькулятором. 26 помножити на 4,7, 122. Ну, в чешки можна по 5 кг насипати, наприклад. І ще, якщо би я добре його спасував, те сюди підсунути, там ще чуть-чуть більше. Коротше, я думаю, що 150 кг. А, ще ж можна в маленькі ящички його тут під ноги ставити в салон. Плюс можна ще туди пасажирові під ноги поставити. Я думаю, що 150 кг легенько можу возити, аби на мені на такий врожай вийти. Малиновоз ще <laughs> місця вистачає, ресурсу.
Да. Їду відкриваю, так?
Да, відкривай, їдемо.